Компанії вже багато років, більше шести. І так вийшло, що з свого кола оточення я прийшла перша саме в цю мережу дев'ять один один. І з часом так виявилося, що всі мої друзі, подруги, колеги, однокурсники, з якими я гарно спілкувалася, тепер всі працюють в нашій великій сім'ї дев'ять один один.
Ми приносимо користь і ми працюємо на перемогу.
В цій компанії мені подобається працювати із людьми, е, спілкуватися, відкриваю нові дороги.
У мене є такий чудовий колектив, ми завжди разом піднімаємося з кожним кроком все вище і вище.
І вже скільки в цій мережі розвиваюся, мережа підтримує мене, тому я і надалі буду тільки працювати в фармації.
Я дуже рада, що я попала в цю е, аптеку. Дуже гарний колектив, дуже красива і велика аптека.
Ми турбуємося про людей, а компанія турбується про нас.
Я пишаюсь, що я фармацевт і працюю в аптеці дев'ять один один.